На нараду з питань запобігання потраплянню підлітків у пастку небезпечної інтернет-гри у Могилів-Подільській міській раді зібралися представники соціальних служб, навчальних закладів міста, відділу поліції, психологи, ЗМІ, управлінь та відділів міської ради. Розпочав засідання заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Віталій Криган.
Всі ви, мабуть, що чули з засобів масової інформації і взагалі про таку хворобу, так би мовити, яка зараз є в мережі, в інтернеті, яка називається «Синій кит», «Тихий дім». Довожу до вашого відома, що в місті Могилів-Подільську вже є випадки дітей, які приймають участь у даній ситуації. Значить, ситуація складна. Ситуація складна. Чому? Тому що по попередніх відомостях адміни, тобто ті люди, які займаються в інтернеті таким неподобством, це є або дорослі психічно хворі люди, або підлітки, які мають достатньо багато комплексів, теж вважаю їх ненормальними психічно, і вони самостверджуються за рахунок того, що доводять до суїциду, до самогубства, своїх однолітків. Починається все з гри. Дають завдання. На протязі 50 днів 50 завдань. Останнє – це просто себе вбити. Ви знаєте, звичайно, я би дуже хотів побачити, я думаю, що ми, дякуючи В'ячеславу Юрійовичу, ми все ж таки вияснимо, хто у нас займається цим, можливо, по місту. Ви в себе вже знаєте приблизно, тому що я знаю, що школи гудять, технікуми гудять. Знаєте, воно зараз це модно це. Чомусь не модно вчитися гарно, не модно там допомагати старшим, модно займатися, такою якоюсь дурньою, вибачайте, іншого слова не можу підібрати. Ситуація складна. Ситуація складна. Я дуже вас попрошу звернути увагу на своїх студентів, на своїх учнів, особливо старших класів. Я розумію, що, можливо, негарно використовувати такі міри, як десь, вибачте мені, десь з кимось проводити якісь бесіди один на один, узнавати, хто цим займається, але це нагальна проблема сьогодні, тому що є вже летальні випадки. 2 роки тому це все почалося в Росії, в Казахстані, зараз воно докочувало сюди до України.
Справа в тому, що коли дитина починає входити в цю, так би мовити, як вона думає, гру, а потім хоче вийти звідти, починаються погрози. Адмін починає погрожувати, що ми знаємо твою IP-адресу, ми можемо тебе знайти, ми можемо нашкодити твоїй сім'ї. Тому я хочу, щоб ви донесли всім учням, студентам ту ситуацію про те, що ніяк людина, яка знаходиться десь в іншому краю світу і просто займається дурньою, не може їм нашкодити. Це просто погроза. Але використовуючи психологічний стан дитини. Чому? Тому що, я так думаю, що дитина, яка, скажімо так, сильна духом, якій приділяється увага і батьками, і друзями, вона не буде десь шукати віддушину, як кажуть, десь на стороні, в якихось інших таких соціальних мережах, тим більше в таких групах. Тому в мене велике, велике прохання звернути на це все увагу.
Члени зібрання проаналізували проблему, провели аналітику ризиків залучення підлітків до участі у так званих групах смерті, які, попри свою страшну суть, мають романтичні назви «Тихий дім», «Синій кит», «Море китів» тощо. В ході засідання було визначено необхідні заходи, які мають бути проведені з метою запобігання участі дітей у небезпечних інтернет-іграх. Всім нам необхідно усвідомити, що небезпека не десь далеко, вона чатує на наших дітей, вона поряд. Серед наших підлітків чимало таких, що добре обізнані з умовами гри, а дехто навіть брав у ній участь. З одним із таких підлітків ми поспілкувалися.
Що мені відомо? Ну, мені відомо те, що це ігра на самогубство, в якій діти просто виконують завдання так званих кураторів. Там, здається, 50 завдань. На 50-й день як завдання вони роблять своє самогубство. Їх просто накручують, тиснуть на психіку, гіпнозують.
Звідки ти довідався про ці групи?
Я довідався у соціальній мережі ВКонтакті. У нас бесіда є з села, в якій просто моя знайома написала про нього.
Що вона тобі повідомила?
Вона повідомляла два рази. Перший раз це тоді, коли вона просто написала загуглити або пошукати в інтернеті. Просто «Синій кит», ігра. Ну, сам перед цьому ніхто не надавав такого великого значення. А коли вона другий раз написала те ж саме, то всі полізли в інтернет шукати, що воно є.
Чому ці групи викликали інтерес тебе?
У мене навіть не знаю, просто ради цікавості хотілося спробувати, що воно, як воно, як ці самі куратори давлять на людей, на психіку, гіпнозують. Це саме більше викликало в мене таку цікавість.
Що ти зробив для того, аби вийти на кураторів цих груп?
Ну, я создав фейк або ліва сторінка, який не вказував ні своє ім'я, ні фамілію, нічого. І в інтернеті, знайшовши віршик, зв'язаний з цим самим синім китом.
Який зміст цього вірша, чи ти можеш його передати?
Зміст цього вірша була те, що в честь того, що сині кити викидались на берег, це була катастрофа. І те ж саме мало би бути з людьми, щоб вони так же само умирали, віддавали своє життя. Такий приблизно там був сенс.
І ти розмістив цей вірш?
Я розмістив цей самий вірш в себе на сторінці, на що через деякі 5-10 хвилин мені відписали зразу 5-6 кураторів.
А вони себе так називали кураторами?
Вони себе так називали кураторами.
Що вони пропонували тобі?
Вони пропонували різні завдання, деякі відговарювали робити це. Смерть. Взагалі казали, що ти маєш жити, воно того не варте, ти молодий, це все пройде, це дрібні трудності. І так далі. А деякі були, що давали так же само завдання.
Які завдання?
Перше з яких було просто намалювати синього кита ручкою на листочку. А друге завдання було вже написати на руці 420, хештег або решітка. Пізніше третє було завдання просто розрізати палець. Ну, звісно, я цього не робив. Інтернет сила, він нам поміг. Ми знайшли це. І так само скинули ці завдання, ми їх виконали. Но пізніше, як ми їх виконали, куратор виявився не справжній, а так він називав себе антикит або синій дельфін. Синій дельфін означає добро, що не потрібно такого робити, що смерть того не варта, так же само. І тобто вийти на реального куратора або справжнього нам майже не вдалося.
Хочеться закликати всіх, хто відповідальний за дітей, особливо батьків, будьте обачними, приділяйте достатньо уваги дітям, аби думок про смертельні ігри у них не виникало.